Увага! В честь нового відкриття магазину «Блиск» крамниця всім покупцям дарує подарунки за чек від п'ятисот гривень. Поспішіть! Подарунки за покупки роздають лише протягом трьох днів. В крамниці є де розгулятися, декоративна косметика, проф, товари з Кореї та всього світу. Сподобалися такі прикраси та шовкові резинки. Навіть є мої улюблені щітки для волосся Жанек. Це найкраще, що сталося з моїм волоссям. У магазині є від супербюджетного до професійного догляду за волоссям та тілом. Ось, наприклад, ензимна пудра, яка реально позбавляє від чорних цяток. Дівчата, скріньте. До речі, хто шукає S P F, у магазині гарний вибір. Ще сподобалася палетка блисківок від Астра. Сіяти буду з космосу. Очі від кількості товару розбігаються. Багато пахучок, кремів. До речі, у крамниці були привітні, але не нав'язливі консультанти. Я якраз таке люблю. Не прогавте можливість отримати подарунок. Дарувати подарунки будуть до дев'ятого лютого в новій крамниці «Блиск», що знаходиться в торговому центрі «Комод». А я скупилася на тисячу гривень, тож отримала два подарунки. І їх я розіграю під цим відео за рандомний коментар. А вам залишаю адресу нового «Блиску» та сторінку, щоб ви не загубили.